Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина». Сьогодні ми говоритимемо про те, як на Прикарпатті можна втілити відомий у всьому світі досвід німецького державного управління. У нас в гостях керівник Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та перекваліфікації державних службовців Богдан Іванович Волошинський, а також гість з Німеччини Юрген Вальцйофер, референт фонду Ганса Зайделя. До речі, ця організація діє на Прикарпатті уже більше десяти років. Вітаю вас, панове, і зразу хотілося б почути, що це за фонд Ганса, Ганса Зайделя і як, чим він займається.
Die Stiftung, die Hanns-Seidel-Stiftung, ist eine Einrichtung der politischen Partei C S U.
Фонд Ганса Зайделя – це політичний фонд, який займається в першу чергу політичною освітою.
Sie widmet sich überwiegend der politischen Bildung, natürlich in erster Linie in Deutschland beziehungsweise in Bayern.
Він працює в Баварії при партії Християнсько-соціальний союз. І, звичайно, рамки його діяльності – це в першу чергу сама Німеччина, Баварія в першу чергу.
Die Stiftung unterhält allerdings praktisch auf der ganzen Welt Auslandsvertretungen, unter anderem auch in Kiew.
Але фонд має разом з тим своє представництво в багатьох країнах світу, зокрема і в Україні, в Києві.
Und die Aufgabe der Auslandsvertretung in Kiew ist, die Ukraine bei der Annäherung an die Europäische Union behilflich zu sein.
І головне завдання фонду в Україні – це сприяти зближенню України із Європейським Союзом.
Зразу зустрічне запитання, а яка у Німеччині ситуація з стосунками виконавчої влади та місцевого самоврядування? І як виглядає взагалі політична ситуація?
Wir unterscheiden in Deutschland grundsätzlich mehrere Verwaltungsebenen.
Треба розрізняти в Німеччині декілька рівнів публічної влади.
Deutschland ist ein Bundesstaat.
В першу чергу це рівні державної влади, державного управління, федеральний, це федеративна держава, хоча треба сказати, що на федеральному рівні адміністративні органи досить нечисленні.
Wir haben auf der Bundesebene eine Verwaltung. Das ist allerdings ein verhältnismäßig geringer Umfang öffentlicher Verwaltung. Daneben gibt es die Bundesländer, es sind insgesamt sechzehn, die ihre Länderverwaltungen haben. Und unterhalb der Länderebene haben wir die Kommunalverwaltungen, die allerdings einen eigenen, genau abgegrenzten Aufgabenbereich haben.
Потім йде рівень федеральних земель, Німеччина складається із шістнадцяти федеральних земель, вони теж мають свої органи управління, а далі вже йдуть рівні місцевого самоврядування.
Wir sprechen also nicht nur von kommunaler Selbstverwaltung, sondern von kommunaler Selbstverantwortung.
І слід зазначити, що в Німеччині самоврядування розуміють як самовідповідальність, яка спирається на самостійність, в першу чергу, в фінансовому відношенні.
Das ist damit verbunden, dass die Kommunen in unserem Land auch eigene Finanzquellen haben, um ihre Aufgaben finanzieren zu können. Ein weiteres Detail ist noch interessant.
Така цікава зараз деталь.
Die Kommunen übernehmen vom Staat die Erfüllung einer Reihe von Aufgaben.
Територіальні громади виконують низку завдань, які їм делегує, передає на виконання держава.
Das heißt, sie werden im Auftrag des Staates tätig. Beispielsweise mein Pass ist zwar eine Angelegenheit
Ну, зокрема, паспорт, внутрішній або закордонний паспорт видається органами місцевого самоврядування, хоча паспортна справа – це функція держави, безумовно.
Deutschlands, aber der Pass wird ausgestellt von den nationalen Behörden. Also wenn Sie fragen, wie das Verhältnis von Staat und Kommunen zueinander ist, auf der einen Seite gibt es eine klare Aufgabentrennung zwischen Staat und Kommunen und auf der anderen Seite eine sehr enge, vertrauensvolle Zusammenarbeit.
Отже, можна сказати, що в стосунках між державою та місцевим самоврядуванням з одного боку існує дуже чітке розмежування завдань і компетенцій, з іншого боку дуже тісна співпраця.
Зрозуміло, а хотілося б запитати, як на цьому тлі виглядає Україна?
Ich glaube, dass die Ukraine dieses Modell der kommunalen Selbstverwaltung und der kommunalen Selbstverantwortung auch übernehmen möchte.
Мені здається, що Україна хотіла б перейняти подібну модель самоврядування та самовідповідальності, і таке враження, що Україна знаходиться на шляху до втілення в життя цієї моделі.
Und ich denke, dass es Anzeichen dafür gibt, dass sich die Ukraine auf dem Weg dorthin befindet.
Що найперше треба зробити, щоб ця модель дійсно була втілена на Україні?
Es muss der klare politische Wille dazu da sein.
В першу чергу необхідна чітка політична воля до цього.
Der klare politische Wille impliziert allerdings auch, den Kommunen eine eigenständige Finanzausstattung zu geben.
А чітка політична воля передбачає в першу чергу забезпечити територіальним громадам безумовне самостійне фінансування.
Ну, а зараз вернемося до Прикарпаття. Пане Богдане, зразу хочеться вас запитати. Скажіть, співпраця з фондом обмежується лише навчаннями і семінарами?
Ну, це основний напрямок діяльності фонду Ганса Зайделя, який він взагалі розвиває в Україні. Тобто навчання українських службовців і консультування з окремих питань. Треба сказати, що сталося так, що сьогодні Прикарпаття є пріоритетним партнером представництва фонду Ганса Зайделя в Україні серед багатьох областей, серед багатьох регіонів України. Сьогодні ми практично відзначаємо десяту річницю співпраці, тому що саме в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вперше референт фонду Ганса Зайделя переступив через поріг нашого центру і провів перше навчання. Це був Герберт Георгій, керівник кадрової служби муніципалітету міста Бонна. Він вперше відвідав Прикарпаття як посланець фонду. Сьогодні ми маємо за плечами десять років плідної співпраці, і сьогодні ми проводимо сімнадцятий навчальний семінар. Якщо подивитися тематику семінарів, які ми проводили протягом цього часу, вони дуже різноманітні як за тематикою, так і за цільовою групою слухачів, які збиралися на навчання. Але пріоритетністю в навчанні ми завжди витримували місцеве самоврядування. І ще якщо взяти вужчий фокус, то самоврядування у малих містах. Відомо, що Галичина взагалі є краєм, де багато давніх невеликих міст. І самоврядування у малих містах, воно цікаве і дуже ми багато можемо скористати якраз з досвіду німецького самоврядування, зокрема в землі Баварія. Тому доктор Юрген Вальцйофер, який є нашим гостем сьогодні, він наш консультант, порадник і викладач, оскільки має за плечима три каденції бургомістра, а це тричі помножити на шість, бо термін повноважень німецького бургомістра шість років у Баварії. Отже, вісімнадцять років практичного стажу, плюс чималий досвід наукової і педагогічної діяльності, вони є дуже помічними при адаптації німецького досвіду в Україні і, зокрема, в нас на Прикарпатті.
А скажіть, будь ласка, що за цю десятирічну співпрацю вже вдалося втілити?
в життя з навчання?
Ну, наші слухачі діляться з нами наші, своїми враженнями. Вони певний зворотній зв'язок мають з нами, і такі практичні моменти є. Тобто люди у нас спостережливі, люди у нас кмітливі, і багато з того, що ми розказуємо, беруть собі на олівець. Зокрема, тематика нашого сьогоднішнього семінару – це стратегічне планування розвитку малих міст. Протягом часу, який ми вже маємо за собою, змінилося, ну, кілька поколінь міських і селищних голів, тому що термін повноважень раніше був чотири роки, зараз п'ять років. Тому так сталося, що частина цих людей, вони, ну, не пройшли через вибори, і просто сьогодні вже важко нам відслідковувати той е, досвід, який вони перейняли. Але, безперечно, є певні е, такі сліди їхнього навчання, зокрема у розвитку комунальної сфери, в запровадженні статутів міст і селищ. Ну і надіємося, що і сьогоднішня тематика стратегічне планування, вона не буде чисто такою теоретичною, але буде практичною. Зокрема, сьогодні наші слухачі, міські селищні голови, отримали домашнє завдання. Завтра ми перевіримо, як вони його виконають.
Скажіть, будь ласка, робиться ставка на місцевому самоврядуванні. За десятирічну співпрацю конкретно вдалося все ж таки щось змінити? І що саме, якщо вдалося?
Це непросте питання, бо українське законодавство про місцеве самоврядування значно критикується. Навіть сьогоднішня підсумкова зустріч за круглим столом виявила масу таких кутів гострих в цьому питанні. Перша проблема українського самоврядування – це є недосконалість місцевих фінансів. От коли доходить питання якраз про місцеві фінанси і розказують зарубіжний досвід, то тут знаходиться, ну, дуже багато того, що не вписується в рамки німецької моделі. Але в майбутньому ми маємо надію, що законодавство поправиться, українське дещо скористає, і ті речі, які сьогодні, ну, видаються не такими прикладними, вони стануть прикладними. Ну, щоб показати якийсь проект, який безпосередньо втілений і з якого вже є прямі наслідки, які вплинули на життя місцевої громади, ми не маємо сьогодні такої відпрацьованої моделі. Але фрагменти того, що вдалося почерпнути, діляться наші голови, що в рівні послуг вони пробують скористатися німецьким досвідом. В комунальній сфері німецький приклад збирання, наприклад, побутових відходів методом роздільного сортування, зокрема Івано-Франківську, він сьогодні вже елементами впроваджується.
Які перешкоди, щоб провадити більше щось?
Щоб провадити щось більше.
Що заважає?
Ну, всі наперед нарікають на законодавство, зокрема на бюджетне законодавство України. Тобто українські податки, вони таким чином збираються і таким чином далі надходять на формування бюджету, що насамперед вони надходять до центру, а тоді перерозподіляються в порядку субвенцій і субсидій. У німецькому, ну, в сусідів наших в Польщі, у Польщі, в Чехії, в Словаччині дуже багато податків безпосередньо відщеплюються або навіть сто відсотків осідають на місці і зразу підлягають зарахуванню, наприклад, у бюджет розвитку міста. В нашому випадку часто ці елементи бюджету розвитку доводиться просити, обґрунтовувати і отримувати вже з центру. Оце одна з таких завад, яка дозволяє, яка перешкоджає ефективному місцевому самоврядуванню на місцях.
Зрозуміло, зараз питання до гостя з Німеччини. Скажіть, будь ласка, чим приваблює вас Прикарпаття і чи є в нього перспективи?
Ja, also äh, Ivano-Frankivsk selbst ist eine sehr schöne Stadt und äh, die Umgebung, die ich äh, in der Vergangenheit mehrfach besuchen konnte, ist ja für einen Naturfreund äh, ein wahres Paradies.
Саме місто Івано-Франківськ, місто чудове, і околиці його, всі місцевості, які оточують місто, Прикарпаття взагалі, це справжній рай для